Сьогодні хочу затронути тему зневіри, недовіри, да, от ось цю історію невіри. А чому? Тому що нещодавно спостерігала таку історію, ну, коли дійсно жінки не вірять в те, що чоловіки можуть впоратись. І як це можна відслідкувати на якихось начебто звичайних робочих процесах. Була свідком того, як керуючі та управляючі багатоквартирними будинками мали розмову і не тільки, да, а там привезли певний матеріал на будинки досить важкий і багато. І було троє чоловіків, які по попередній домовленості мали б занести це там на другий поверх, да, і поскладати в тому місці, де було домовлено. Там на цьому будинку керуюча жінка, і був присутній ще й управляючий, да, який курує цими керуючими. І, значить, він бачить історію, як жінка починає разом з цими чоловіками, да, тобто управляючи цим будинком, починає підіймати разом з ними на рівних цю, ну, тобто, да, ці мішки, скажімо так, це були мішки з солью, тому що, ну, то сніг там посипати, морози і так далі. Тобто управляючі, да, компанії допомагають будинкам якраз таки ну, зробити, да, певні такі запаси, щоб все було вдосталь для комфортного проживання на різні там ситуації. І ось ця жінка почала носити, да, на рівні, і, звісно, потім, ну, ще й керуючому, да, довелось, управителю довелось теж, ну, і довелось, да, а міг, звісно, ні, але хочу цю історію якраз розкласти і показати, як проявлена оця історія недовіри, да, невіри в спроможність чоловіків впоратись зі своєю задачею. І, ну, тобто вона така на рівних почала і говорила це тим, що, ну, а скільки цих троє чоловіків будуть таскати ці мішки, і коли це вони їх перетаскають. Ну, тобто, і знаєте, от на таких начебто маленьких, але тим не менш важливих історіях дуже часто і показово ми можемо бачити, як жінки не вірять в те, що чоловіки спроможні і здатні впоратися з тими задачами, які перед ними стоять. Насправді це багато жінок, які мають таку форму мислення, і це видно в різних і побутових питаннях, це видно в різних робочих питаннях. І То тоді питання до вас, любі прекрасні жінки, яким чином ви тоді ініціюєте, скажімо так, перемогу нашої країни в ці часи? Поки не станеться оця історія всередині нас, оцієї перемоги і віри в те, що чоловік спроможен впоратись з будь-якою задачею, яка є чоловічого характеру і чоловічого типу, повірте, нездатність перемоги там на фронті буде така сама. Тобто ми не віримо на ось таких побутових історіях, тобто це програми підсвідомі. Ми можемо говорити будь-що, що ми віримо в воїнів, ми віримо, які вони молодці і такі є, але поки в кожній з нас є ось ці зерна невіри в те, що чоловік спроможен впоратись своїми певними задачами, які перед ним ставить жінка, начальство, суспільство і так далі, не станеться перемоги, ну, великої перемоги. Тому дбайте про те, працюйте зі своєю свідомістю, це важливі речі, це дійсно перемога має статись в свідомості кожної з нас і в свідомості колективного поля. І тоді буде ставатись перемога і зовнішнім ворогом в тому числі.